Открила тушонку, виробник. Виробник у нас. Ось о, видно. Виробника. Виробник у нас Тернопільський м'ясокомбінат, свинина особлива. Відкриваємо, будемо пробувати зараз цю особливу свинину їхню. Ну, з виду вона вже мені не подобається, бо вона з зеленим відтінком.
Мукбанкер.
Зелений відтінок якийсь, непонятно.
Мукбанкер.
Вообще. Що це за бред?
Мукбанкер.
Зараз ще будемо виймати. І дивитися.
Мукбанкер.
Таке щось.
Мукбанкер.
Вона слизька зверху, дуже.
Мукбанкер.
О, пахне дуже неприємно. Жидкості немає, ну, вона як паштет. Просто. Це не тушонка, це паштет. Зараз ось покажу, дивіться. Тут такий зелений відтінок, камера не передає. Ось вона така нормальна знизу. Ось така вона знаружі.
Мукбанкер.
Це жах. На запах я не знаю, чи будуть навіть собаки кашу їсти цю. Я боюся пробувати. Просто.
Мукбанкер.
Це не, це не тушонка, це паштет. Просто якщо загнати отаку вилку всю, це просто паштет. Це не тушонка. Ось така вона. Ось така. Це жесть. Що ви людям продаєте? Ось нарешті кусочок м'яса попався. Такий шматочок невеликий. Решта то я ще не знаю, я ще покажу її в розігрітому вигляді. Тому що ось вона виймається такими клаптями прям. Тушонка. Тернопільський. Тернопільський м'ясокомбінат. З власних ферм та полів. Ви продаєте страшну річ якусь.
Фу, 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 фу.
Це ужас. Склад свинина сімдесят відсотків.
Брехня.
Це жах. Ще ще глянемо дату. Дата виробництва перше нуль четверте нуль третє. Вжити до тринадцятого нуль восьмого двадцять сьомого. Ви, блядь, знущаєтеся? Ви що? До якого двадцять сьомого? Ви, ви прикольні? Вона вже у вас осо. Просто. Що це? Це капець.